Доброго дня! Сьогодні ми будемо невеличкий пристрій робити для огляду голографічних зображень на телефоні. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, мені так було легше зробити, лінійка і олівець. Після чого ми на бумагі малюємо такі, такий квадратик. Можна один, такі розміри були спочатку в інтернеті. Я вирішив зробити дещо інший розмір. По ширині зменшити нижню частину, а висоту залишити ту ж саму. Тож, виходить, сантиметр у нас по, зараз воно вверху, але воно потім буде нижня частина. Сантиметр, діагональ чотири з половиною сантиметри і ширина шість сантиметрів. Я такий зробив уже. Ось він, до речі. Мені не сподобалося, що він дуже ж таки широкий і необхідно див-, дуже широкий і необхідно дивитися, ну, сильно наклоняючи телефон. Я вирішив зробити оцю частину, завузити на п'ять сантиметрів. Подивимося, що вийде. Намалювали його і ножицями вирізаємо. Після того, як вирізали з бумаги, я для себе зробив так званий трафарет. Тобто на більш цупку бумагу, а це був, була відкритка, календарик, я вирізав, розмістив це вже як шаблон на більш міцний картон. Попрацювавши дещо ножицями, в мене вийшли отакі дві о, цікаві фігурки. Так, це у нас вже не потрібно. Тепер беремо ці кар-, о, цю картинку, одну із них. Як вже зрозуміло, цей варіант в мене ось він стоїть, уже зроблений. А ми щас будемо, зараз будемо робити із цього варіанту. Що ми далі робимо? Я використовую кришечку із упаковки харчових продуктів. В даному випадку трафарет, і обмалюю його, обмальовую, так як олівець не хоче малювати по пластику, я обмальовував це маркером. Маркер той, який може писати по пластику. Бачите, да? Обмальовую таких один, два, три, чотири і залишаю маленьку частинку для того, щоб можна було підклеїти. Починаємо вирізати. Матеріал доволі цупкий, але різати необхідно обережно.
Проблеми особливої немає. Всі лінії залишаємо. Лінії виходять у нас охайні, щоб потім не переробляти. Вирізавши наружну сторону, тепер вирізаємо обережно середню сторону. Також обережно і охайно. Тож, останній штрих. Па. Тепер нам необхідно по оцим лініям зробити, позагинати за допомогою лінійки. Бажано це робити. Підставляємо до лінії і загинаємо приблизно дев'яносто градусів. Обережно, щоб пластик не зламався. І так далі наступні лінії. Після того, як зігнули, ось ви бачите, ще одна частинка залишається. Її необхідно під'єднати обережно і оцей, оце з'єднання пройти скотчем. Уклеєм буде просто необережно. Після того, коли проклеїли скотчем, обрізаємо все лишнє. Можна ножницями, можна ножем, кому як більш зручно. І цю сторону також обрізаємо. Після того, як а, проклеїли, підрівняли усі сторони, щоб були рівненькі. Все, виріб уже готовий. Тепер ставимо на телефон, ну, в даному випадку це не телефон, на телефон посередині екрану. Але спочатку необхідно скачати програму Відео голограма. Саме голограма. Можна брати як англійськими, так і о, українською мовою. І вибираєте улюблене для вас, ставляєте ваш виріб по центру екрану. І, будь ласка, можна буде таким чином спостерігати, які малюнки там будуть виходити. Цікаво, простенько. Раджу спробувати. Дякую за увагу.